Volkswagen Touareg 2013 року. Під капотом маємо 3-літровий дизельний турбовий двигун, автоматичну коробку перемикання та повний привід. Ось так виглядає цей красунчик. Ця тачка пригнана з Канади, не бита, не фарбована, не waterflood, не mechanical. Машина була повністю на ходу, от така була примха клієнта. По комплектації передні і задні парктроніки, омивачі передніх фар, 18-дюймові легкосплавні диски з датчиками тиску в шинах, із допів отакий бронік на морді, фари, крила, капот. Йдемо далі. Далі у нас тонування стекол, дзеркала з автозатемненням заднього огляду, чорний шкіряний салон в шикарному стані, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, є у нас саунд-система Dynaudio, шкіряне мультикермо з електроприводом, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, дві зони клімату, підігрів передніх сидінь, старт-стоп мотору з кнопочки, електрогальмо, мультимедіа з великим екраном, з камерою заднього огляду виглядає це ось так, працює в тандемі з парктроніками. Bluetooth, USB, AUX є, можна трошки заморочитись, поставити ще Apple CarPlay та Android Auto. Ось такий от розширений бортовий комп'ютер виглядає шикарно, на 13 рік дуже класно, інформативно. Ось такий є у нас ніша для якихось предметів прикольна, дзеркало з автозатемненням заднього огляду і вишенька на торті, ось така панорама з зсувним елементом. Комфорочку ввімкнув, вона закрилась. Також є on-road, off-road режими і є місце під чарку, стопарик можна роздавити. Задній ряд сидінь виглядає ось так, має шикарний стан, без прокурів, без порізів. Є центральний підлокітничок, два підстаканечки, два дифузори, підігрів задніх сидінь, все працює, все шикарно. І є отакий патрончик під зарядочку і розетка на 115 вольт. Просто знаєш, що вона є. Ось так виглядає машинка ззаду наперед, з панорамою, виглядає просто шикарно. Механічні шторки на задніх дверцятах, якщо тобі мало тонування. У нас також електроляда. Ось так це все відкривається. Відкривається вона звідти, тому що на заведену не можна відкрити снаружи. Ось так виглядає багажне відділення, можна ще зробити ось так, ось так, і буде взагалі шикарно багато місця. І є ще комплект ковриків у подарунок. Рекомендуємо це авто, тому що машина обслужена, машина не потребує ніяких вкладень, 180 тисяч кілометрів має пробігу оригінального, не бита, не фарбована ціла тачка. Приїжджай до нас, купляй як за повну вартість, так можеш купити і в лізинг. Бери від повної вартості, відриває 15%, це буде твій авансовий платіж, і строком від 1 до 5 років можеш взяти в лізинг, їздити, виплачувати, кайфувати. Кільцева дорога 22, біля Жилянського мосту знаходимося, але краще вбивай в навігатор Хапай Авто, приведе туди, куди потрібно. Приїжджай до нас та Хапай Авто на Хапай Авто.